І з радістю даємо слово активному учаснику робочої групи, партнеру WTS Consulting пану Івану Шинкаренко. І завершальна доповідь стосується проблем застосування методів трансфертного ціноутворення в умовах України. Будь ласка.
Дуже дякую шановному модератору за представлення таке. Пані та панове, для мене честь виступити у такому шанованому колі фахівців. Буду виступати швидко по можливості, тому що також розумію важливість наступної теми. Що б я хотів висвітлити в моїй доповіді, в принципі, три практичні проблеми, які вже бачимо і які мають всі шанси викликати в майбутньому спори і різні прочитання. Почнемо з першої проблеми, яка є достатньо провокативно звучить, що на сьогодні у нас в Україні в законодавстві немає нормативно визначеного механізму коригування об'єкту оподаткування з податку на прибуток з застосуванням методики статті 39. Пояснімо цю тезу. Так, щось воно в мене не переключається.
Вона трошки тормозить.
Давайте тут ближе возможно.
Тормозить? Ага. Так, ну, як відомо, в нас показник об'єкту оподаткування визначається як фінрезультат до оподаткування плюс-мінус податкові різниці. Податкові різниці щодо, власне, статті 39 визначені в пункті 145 Податкового кодексу, який звучить таким чином. Так, наводимо цитату, чому воно не працює. Це треба. Ага. Як бачимо, в буквальному формулюванні використовується термін «звичайна ціна». Ми маємо визначити, ну, тобто, якщо перейти, власне, до алгоритму розрахунку коригування, то ми бачимо, що ми маємо знати показник, такий показник, як звичайна ціна. Як же ж звичайна ціна у нас визначена в ПКУ? Власне, є визначення, і в ньому є спеціальне правило, що для цілей КО, це контрольованих операцій для цілей трансферного ціноутворення, це визначення не застосовується. Відповідно, поточна редакція статті 39 також не вживає термін «звичайна ціна». Тобто маємо таку певну законодавчу лакуну, певну зону невизначеності, відповідно до якої чітко нормативно сказати, що розмір коригування має бути таким, неможливо, тому що сказати, що ж це таке звичайна ціна, чітко слідуючи закону, також неможливо. Зрозуміло, що сумлінні платники податків тлумачать це таким чином, що це має бути, наприклад, медіана діапазону ринкових цін або чи щось інше, що визначено за статтею 39. Але проблема в тому, що коли фіскальні органи будуть проводити коригування, то тут вже, ймовірно, це буде одним з тих аргументів, які будуть несумлінні платники податків використовувати для захисту в суді. Власне, це є проблемою, і вона потребує нормативного врегулювання, на наш погляд. Якщо можна далі тоді. Ну, тобто, проблема друга, на якій хотів би наголосити, це проблемні питання застосування методики трансфертного ціноутворення з урахуванням того, що в останні роки у нас було катастрофічне знецінення національної валюти, тобто девальвація 300%. Так. Тобто трошки по ієрархії методів. У нас найчастіше застосовується метод чистого прибутку. Це четвертий метод. А чому він застосовується найчастіше? Тому що він найбільш поблажливий з точки зору співставності операцій, які ми можемо застосовувати, плюс є дані щодо фінансових показників співставних компаній. Але і тут виникають проблеми, саме у зв'язку з ситуацією з валютними курсами. Ну, це я вже сказав, що він вимагає найменшої ступені співставності, власне, предметів операцій, функцій і таке інше. Щодо проблем. Тобто наводимо приклад, власне, типових показників фінансової звітності, які беруться для розрахунку індикатора рентабельності для умовного імпортера. А з урахуванням того, що здебільшого імпортер у нас несе валютний ризик, відповідно до рекомендацій ОЕСР, ми враховуємо курсові різниці, власне, для розрахунку такого показника. Курсові різниці, які стосуються безпосередньо цієї контрольованої операції. Як бачимо, незважаючи на те, що у нас в теорії мала б бути нормальна рентабельність десь 10% відповідно до цих показників, маємо збиток. Збиток, розраховуємо його, мінус 2%. А спричинений він саме курсовими різницями. Тобто завезли, ну, маємо зобов'язання там в валюті, маємо і відповідно відобразили у нас у звітності ось такі ось величезні збитки. І ось виникають у зв'язку з цим практичні запитання. Вони вже виникли на початку з того, що коли ми подавали звіт, коли відповідно до нової форми звіту маємо вказувати індикатор рентабельності вже безпосередньо у звіті.
Здебільшого платники податків дуже з осторогою ставляться до вказання негативного показника рентабельності, вважаючи, що це все вони здаються і нарвуться на донарахування. Це один такий психологічний фактор. Інший момент вже безпосередньо під час застосування методики трансфертного ціноутворення. Тобто, в чому полягає методика чистого прибутку? Тобто ми беремо свій індикатор рентабельності, порівнюємо з ринковим діапазоном рентабельності. І ось на етапі вибору ринкового діапазону співставних компаній вже виникають питання. Які це питання? Це що робити зі збитковими компаніями? Залишати у вибірці чи виключати? І за яких умов? Чи понесли співставні компанії також такі втрати від девальвації? Тобто можуть бути всілякі практичні ситуації, стикалися і коли імпортні контракти, вони зафіксована ціна в гривні, тобто такої проблеми не було. Можуть це бути дистриб'ютори, які купують вже в Україні. Тобто це все впливає на ринковий діапазон рентабельності і, відповідно, рухає вибірку вгору. А якщо в мене від'ємний показник, то є велика ймовірність, що будемо змушені коригуватися по причині курсових різниць, які були не прогнозовані. Спрогнозувати такі курсові різниці неможливо було якось врахувати при формуванні ціноутворення на минулі часи. А які практичні виходи застосовуються на практиці? Так, ну, по-перше, це коригування. Виключають інші витрати, інші доходи, щоб якось оптимізувати, уникнути цей вплив курсових різниць. По-друге, це творчі переходи до методів, тобто, наприклад, не застосування не четвертого методу, а більш вищих методів, які використовують показник валовий прибуток, який не враховує цих втрат від валютних курсів здебільшого. Або ж підходи до вибірки, тобто ми беремо, залишаємо певні збиткові компанії за певних умов. А жодний підход не є абсолютним. Використовуються різні підходи, і якщо я скажу, що, наприклад, підход до вибірки більш адекватний, тому що ми маємо показати певний ринковий зріз показника на ринку. І зрозуміло, якщо у всіх імпортерів збитки, то маємо тоді показувати ці збитки. То мені можуть багато хто заперечити, не лише фіскальні органи, а й колеги, І тому є певна зона, сіра зона невизначеності в цій частині, і ми тут потребуємо якихось орієнтирів і просили б дійсно також пана Миколу Мишина також надати якісь певні орієнтири, як діяти. Зрозуміло, що кожна ситуація є унікальною, але все ж таки. Так, ризики я вже пройшовся. Так, і остання проблема – це внутрішньофірмові послуги, яка також зараз адресована в межах beps. Типовий набір внутрішньофірмових послуг – це такий комплекс різнопланових послуг, там управлінські послуги, управління якості, бюджетування і так далі, і так далі, і так далі. Як їх обґрунтовувати? Ну, здебільшого працює, знову ж таки, четвертий метод чистого прибутку, тому що, як правило, не можна знайти співставну інформацію. При цьому часто тестують нерезидента на практиці. Які проблеми виникають? Нерезидент не може надати інформацію щодо рентабельності, відповідно, безпосередньо щодо сегмента України. За тих чи інших причин. Також проблеми є питання щодо того, що це треба робити бенчмарки на регіону нерезиденту, тобто, наприклад, ЄС. І третє питання – це наскільки такий аналіз буде адекватним з точки зору відповідності альтернатив українського суб'єкта щодо придбання подібних послуг на українському ринку. Це все питання. Тому, в принципі, і в beps розроблені ці спеціальні механізми щодо обґрунтування внутрішньофірмових послуг з низькою доданою вартістю. Вони базуються дещо на рекомендаціях і на рішеннях форуму ЄС з трансфертного ціноутворення, і акценти там зводяться на те, щоб доказати, один, що послуги дійсно були надані, що два, що витрати, які в вартості цих послуг, вони є обґрунтовані, і три, приймається, що нормальна рентабельність десь близько 5%, і ми не маємо тут більше зважати саме на ринковий діапазон рентабельності, а тестуємо саме нерезидента, саме отримувача послуг, з точки зору отримувача послуг. І такий підхід, я вважаю, він достатньо цікавий, хоча не часто він використовується на практиці. Так, я вже завершу. Так, ага. Ось, наприклад, проілюструємо судовою практикою Індії. Індія зараз зі спорів трансфертного ціноутворення дуже прогресивна, дуже багато у них таких рішень принципових. Так ось вони саме виходили з рентабельності отримувача внутрішньофірмових послуг і робили висновок, що це доказує, що вартість послуг була на належному рівні. Ну, тобто, підсумовуючи, проблеми є, є що вирішувати, є що вирішувати в межах beps, в тому числі внутрішньофірмових послуг. А, власне, всі проблеми неможливо так розкрити коротенько, але вітаємо рух держави в цьому напрямку і в належному цивілізованому врегулюванні цих питань. Дякую за увагу.
Дякуємо нашому доповідачу. Особливо цікаво було побачити досвід застосування на практиці іншими судами і вирішення проблематики іншими країнами.